У порівнянні з тими відчуттями, і, певно, були якісь прогнози у вас, ну, розуміння, до чого йде, да, там. От у кожного своє воно було. Сьогодні, через 3 роки, Україна виграє, це оптимістичніше зараз у вас реальність виглядає, ніж тоді вам видавалося, чи песимістичніше?
Тоді було відчуття таке трошки затуманеності. Я не міг прийти до адекватної оцінки ситуації, тому мені перші дні все виглядало зовсім не таким критичним. Ну, перше, я тільки не відразу реально усвідомив, що це фронтальний наступ на всю Україну. От просто голова відмовлялася саме це визнавати. Тобто я ще думав, це якісь тут провокації, а наступ іде там. Ні, стало зрозуміло вже, коли вони вже опинилися під Києвом, що так. У мене відчуття певної панічності виникло два рази. Один раз, коли в Василькові був десант, це дехто з моїх знайомих, я просто проїхав через ту зону, тому що я вертався, я відвозив дещо до Львова, архіви, все інше, і вертався назад. Оте саме відчуття, що в Сергія, я їхав абсолютно порожньою дорогою, там все забито, от точно ті самі відчуття, абсолютно. І біля Василькова було дуже активно, ганяли БТР і було чути стрільбу. Десь далі, це ще до Василькова було, чув, що щось відбувається. А знайомий тоді раптом мені навішав на вуха, почав розказувати все, Київ заводять в оточення, ти що, вертаєшся в Київ, ти що, здурів? Оце трошки був момент панічний, але навіть думки не було назад. Коли приїхав в Київ, вже стало все спокійно. Був момент ще паніки, коли в нас по лівому березі стало дуже сильно чути звук. Кажуть, що це атмосферна річ, але стало чути рев моторів рашистської техніки, бронетехніки. Це ж ніби далеко, я ж в напрямку як на Бориспіль, тут було далеко, це десь від Броварів, звідти. Але от щось чи вітер завіз, чи що, психологічно було дуже важко, коли ти...
Тарасе, є в військовому, ну, в описах ситуацій військових є такий пункт.
Так.
При морозній погоді звуки танка чути за 40 кілометрів.
Угу. Я цього не знав.
Ну, так.
Я в стройбаті служив, в мене єдина зброя була БСУ-40, большая совкова лопата 40 на 40 на 40 або большая столовая ложка на 40 мл. Іншої зброї я толком не мав, тому я цього не знав, але звук був занадто жорсткий, надто добре розвивали, дуже чути було звуки. І було враження, що вони вже минають метро Харківська і під'їжджають вже сюди, що вони вже десь зовсім поряд. Таке відчуття, що до них кілометр. От тоді було не по собі.
А це коли колона, тоді звук збирається в такий пучок, і він посилюється.
Так. Оце було саме це.
Якщо 10 танків іде, то вже...
Оце було... Так, це було єдине відчуття. А далі все решта порожній Київ. Слухайте, це так добре.
Порожній Київ, коли нема ця вся, коли особливо все сміття виїхало, от все дранця, все виїхало гарантовано. Лишилися в основному нормальні люди. Ну, виїхало і нормальних багато людей, але от не лишилося майже сміття. Так тихо, так добре. У мене такий був затишок відчуття в Києві. Отой місяць, коли Київ був на підступах до Києва стояв, було дуже спокійно. Я ще раз кажу, в мене було оцих два моменти. Перші дні просто затуманення я не розумів. А потім, ну, цих тільки два моменти. Реально, по відчуттях, в мене зараз відчуття дуже погані. Реально, мені здається. От тоді якось оцінював, ну, перше, я 25 числа з дуру поперся під ТЦК. Ага. Приперся, поперся. Мене ще ніколи так не посилали. Я показав, там вийшов дядько, попросив показати військові квитки тим, хто стояв, там маса народу була. Я показав свій, 58 років, 40 років тому був придатний для нестроєвої служби, тобто обмежено придатний 40 років тому. Ну він мене таким матом послав, що русский военный корабль відпочиває. Я зрозумів, що все в порядку. Є, що таких, як я, точно не треба поки що, і навіть набагато здоровіших молодших за мене ще не потребують, тому що все в порядку, люди є. Далі пішли чутки, що дуже масово вертаються з Польщі, з Європи українці воювати. Чи воно було аж так масово, не знаю. Прикордонники кажуть, що 200 тисяч, ну, не знаю. В будь-якому випадку відчуття було спокійне. Я не відчував страху взагалі. Отой період, крім цих двох моментів такої трошки паніки, більше взагалі не відчував. Зараз в мене відчуття неспокою. Перше, відразу ж після звільнення Залужного, при всьому тому, я не є там фанатом Залужного, тощо, але після його звільнення відчуття непевності появилося у всіх, і в мене воно не минуло. Я тут загально заразився цим. А зараз, ну слухайте, Зеленський оголосив війну Сполученим Штатам Америки, ідіот. Він вирішив зробити те, що не дозволяє собі ніхто. Відмовитися від головного союзника, нагадати головному союзнику його обгадити і фактично оголосити йому, ну, мало не ультиматум і воєнні там якісь погрози. При тому, що Трамп теж не подарунок. Ну, за таких моментів, ну, я ж все-таки міжнародник, я розумію, що загроза зараз набагато більша. Тоді дуже швидко стало зрозуміло, що росіяни не готові по-справжньому воювати, що вони їхали на парад, що їм здавали. І тоді це відчуття швидко повернулося. Воно, правда, на жаль, закінчилося трагедією для всіх окупованих територій, але у мене теж якось Київ заспокоїв, Київ дуже заспокоював. А от зараз в мене настрій дуже поганий. Ні, я розумію, Київ не будуть зараз окуповувати, до Києва не вірвуться, але можуть бути дуже великі неприємності. Плюс нас готують під стамбульський варіант, Вілкул про це каже, а стамбульський варіант це передбачає і дуже серйозні обмеження по озброєннях. Реально до цього готують. Росія наполягає, вони це зроблять. Це означає, що або через два, якщо поміняється склад Палати представників і Сенату, і може початися турбуленції в США і імпічмент Трампу, а там буде відразу ж, от тоді буде не до нас, або через 4 роки, коли у нас будуть вибори, відбудеться нове вторгнення.
От зараз в мене відчуття, що воно зараз готується. От зараз зарядка йде на нього. Звичайно, якщо в нас знову оберуть ще одного Зеленського. Тому от зараз в мене відчуття, ну, скажімо так, моральне відчуття дуже фігове. Дуже фігове. Набагато гірше, ніж тоді. Набагато. При тому, що тоді відчуття було прямої загрози, але по-справжньому страшно тільки від того звуку танків за тих 30 чи скількись кілометрів.
Скажу так, взагалі, коли тривають війни, то перша хвиля і перші місяці вони тримаються на романтизмі і на людях, які професіонали військові. А потім все це має перейти в такий, ну, у війну або різноробочих, або у війну слюсарів, водіїв, тобто таких працюючих людей, які прийдуть на війну і сприймуть війну як роботу, яку треба виконати. Вже не буде емоцій, вже не буде романтизму. Піди і вбий, називається. От в цьому сенсі мені здається, що в українців народився військовий клас новий, дуже кваліфікований. Я от дивлюся по призначенцях командирів корпусів. Зеленський то попризначав з одного боку професіоналів, з іншого боку таких народних командирів, ну і як варіант потенційних політичних союзників, з яких він захоче потім зліпити і корпус лояльних військових, таких генералів Зеленського, ну і відповідно послати своїх героїв у парламент. У мене взагалі таке відчуття, що з одного боку оце все складна така робота, з іншого боку, ну, відбувається якийсь внутрішній злам, де фактично війна зробила непотрібним для держави велику кількість людей. Тобто держава Зеленського взагалі-то замість підтягнути і підмобілізувати у всяких на війні, для кожного типу діяльності є, ну, потрібні руки. Те, що зробив Зеленський, він з одного боку ніби тут у нас створились такі кластери по виробництву озброєнь, виробництву безпілотників, ребів. Ну, це такі невеликі кластери при нинішній системі децентралізованого виробництва. Це можуть бути бригади по 10, 15, максимум 50 чоловік, аби не концентрувати на собі увагу. Так само, як і ну, такі бойові дії, якщо вже стрілецькі бої заходить, то заходить це як велика помилка командування, які, ну, не спрогнозували, не передбачили, не прикрили якусь ділянку фронту, куди просочилась піхота противника.
І оце воно, з одного боку, відбувається професіоналізація, зростає якась свідомість людей, самоорганізація людей досить чітко проявилась за ці 3 роки. Абсолютно, як п'яте колесо до воза, виявилося політичне керівництво, воно мало то, воно просто в кожній критичній точці, де треба розвернути і нанести максимальну шкоду противнику, враження таке, що політичне керівництво на кожному цьому критичному повороті стає на бік противника. І українці зараз, мені здається, дійшли до моменту, коли вони почали усвідомлювати, що їм треба воювати одночасно на два фронти проти Зеленського і Путіна. Ну, звичайно, проти Зеленського поки що тільки моральна війна і така, ну, війна вербальна. Але за союзницькі до Путіна кроки українцям доводиться платити життями своїх кращих синів. Отака от сумна історія, чесно кажучи. З одного боку, справді сформувалась військова каста, яка чи укладе Зеленський мир, чи не укладе, питання оборони країни буде для них питанням довічним. Поки вони не залишать цей світ, вони будуть стояти в обороні України. До останнього подиху. Це з'явився такий тип людей. І цей тип став страшно небезпечний нинішній владі. Страшно небезпечний. Чому ми бачимо постійно якісь вибрики з боку Зеленського? Ну, історія з критичними мінералами цьому підтвердження. Коли Зеленський сам запрошує партнерів влити якісь кошти інвестиційні, підтягнути технології, а потім з того робить якесь позорище, крик, істерику і цирк, нібито з обороною національних інтересів. Для сучасного світу і нинішніх технологій, де не копни, там критичний матеріал. От рідкісноземельні матеріали – це така штукенція, яка таким, ну, тоненькою плінфою чи <laughs> таким тоненькими цеглинками <laughs> розкладена по всій землі. Де копнеш, там щось і викопаєш. Тільки треба мати технології, щоб його збагатити, довести до індустріального рівня і на тому щось заробити. От на війні, по-моєму, оточення Зеленського вже навчилось заробляти, продаючи війська або не продаючи щось. Але все інше, от, ну, якщо співставити 22-й і 25-й рік, дійсно, в нас було все, я б сказав, Багато потенційних людей, не об'єднаних в більш потенційні групи. Зараз людей потенційних в нас менше, але ті, що вже об'єднались в потенційні групи, вони становлять більшу силу, ніж розпорошені станом на 22 рік.
Якщо загалом підсумовувати, Володимире, ну от просто щоб
Угу.
гірша ситуація чи краще, ніж ви тоді, от вам здавалося тоді, саме в перший день?
В якому сенсі краще?
Угу.
Як відомо, із графіту алмаз робить тиск і температура. От мені здається, що війна, як тиск і температура із графіту, викликала алмази. Вони вже є, на їх міцності буде триматись держава в майбутньому.
Угу.
Але ці алмази, вони ще не розрізають скло Банкової. Банкова знає, що вони є, Банкова їх боїться. Банкова зараз, мені здається, потрапила в таку пастку, що вона не може вийти без, ну, з цієї війни без втрат. Бо дуже, скажімо так, політичний клас аж занадто вже познущався і з місцевого самоврядування, і з волонтерів, і просто з простих людей. Ну, подивімося, скільки військових поранених, сім'ї загиблих не отримали коштів, поранені військові в шпиталях на 700 гривень лежать, лікуються. Тобто, ну, я б сказав, що ця війна проявила якраз Зеленського і це все політичне шобло, яке керує країною, з найогиднішого. Оці тиску, тобто вони і не були графітом, і, ну, як, з лайна тиск і температура не робить алмази.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.